Всім привіт, друзі! І сьогодні ми з дівчатами покажемо вам, як буде проходити наша вечірня рутина. Дівчатка нещодавно прокинулись з вечірнього сну, на якому поспали повноцінну годину. У нас уже без 5 хвилин 17. Поки дівчата сидять і будуть бавитись своїми іграшками, я піду готувати їм вечерю. А буду готувати я їм ось таку суміш дитяче харчування на молочно-зерновій основі від Малиш.
Ти поки
Поки там уже все робиться, я прийшла до дівчат дивитися, що вони тут поробляють. Також сьогодні хочу покупати чуть Амелію, адже вона вже доволі брудненька. І після того, як ми зробимо всю нашу вечірню рутину, будемо лягати спадки. Сьогодні хочу положити дівчат десь о 8, тобто через 3 годинки. Тим часом, поки вони граються, підберу їм, що вони сьогодні одягнуть на вечір. Я вже підібрала, в чому будуть спати дівчата. Це буде лук Амелійки, а це Адельки. Носочки одягати не буду, адже у нас доволі жарко. Також для того, щоб їсти, зараз потрібно обрати деякий посуд та слюнявчики. Вирішила взяти ось такі два красиві та лагідні слюнявчики. І також візьму дві пляшечки з водичкою. Йду до дівчат і буду їх готувати. Зараз я заберу дівчат іграшки і вони будуть їсти. Беремо слюнявчики. Дівчатка вже дуже хочуть поїсти, тому я швиденько їм вдягаю їх. І вони нарешті будуть уже їсти. Оскільки наші тарілочки поки що миються, ми будемо їсти із такої. Оскільки дівчата ще такої каші ніколи не їли, я не знаю, їм вона сподобається чи ні. Спершу дам спробувати цю кашу Адель. Схоже, що Аделі навіть ця каша дуже сподобалась. Тепер дам Амель. Амелійка, бач, яка кашка. Давай. Літачок летить, летить, летить. Тільки ти ж гарно їж, сонце моє. Не випльовуй. Летить. Летить, летить, летить літачок. Я знімаю чат слюнявчики і я йду мити Амелію. Поки я буду мити Адель, вірніше Амель, то Аделька буде бавитись своїми іграшками. Лише дам запити дівчаткам кашу водичкою.
Ми йдемо купатися. А цей котик буде бавитись іграшками. Зараз поскладаю всі ці речі і піду вибирати іграшку, з якою сьогодні буде купатись наша Золка. Амелія обрала ванночку насправді собі доволі багато іграшок. Тут у нас буде ось такий тато із свинки Пепи, також ось така пандочка дуже красива і рація. Всі ці іграшки такі, що їх купати можна буде з легкістю. Також з собою будемо брати рушничок. Зустрінемось у ванній. Ванночка набирається, і ми вже майже готові до купання. Тут уже і наша малесенька Амелічка залазить потрошку у ванну. Я їй ще зробила таку піночку, їй дуже тут файно, напевно, буде. Підходь, впрись в стінку. Добре, так, впрись. Угу, стій, не падай. Водичка така тепленька, в принципі. Така дуже прикольненька водичка у нас. З такою піночкою. Піночка, бачиш? Піночка. Піночка. Дай ну, де тобі піночка? Така ще піночка є. Дивися, піночка, зробимо тобі бороду. <laughs> Ось така піночка. Покажись. Ой, якийсь ти у мене малесенький дитятко, так? І маленький бусинок у мене. Гарненька. Зараз йому мило і буду її потрошки мити. Так, здається, ще ми мали скинути всі іграшки, я їй забула їх дати. Тримай іграшки свої, телефончики, які ще у неї тут іграшки такі гарненькі. Так, зараз буду її шампунем мити головушку. Волосся. Будемо. Ой, ти куди? Акуратно ж, не тупись. Що у нас тут уже за прикольчики? Скажи, малюсик, ну ж гарно себе поводь. Так, друзі, вирішила трошки по-іншому зробити. Я просто поставила в такий один із найвищих. Ну, поставила так високо штатив, ось, щоб він добре знімав, і буду вам так знімати, тому що по-іншому не дуже зручно мені так знімати. Тримати і Амелійку, і штатив з телефончиком, тому я буду просто так, мені на штативчику буде набагато зручніше. Набагато зручніше. Сідай. Ти вмієш сидіти в водичку, сідай, сідай, сідай. Що ти робиш? <laughs> Страшно чи що? Давай будемо тебе зараз мити. Давай ручки. Давай будемо зараз водичці ляпатись. Так. Давай. Тюп, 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 тюп. Молодець. Давай тепер вже будемо митись, може трошки ні. Давай. Потім помиємось, то ще тобі дам іграшки, чуть пограєшся. Почула, Амелюсь? Кіра. Добре. Давай. Животик, ножки. Щоб було все в тебе чистесеньке, так? Ось так. Ручки. Давай, будь ласка, можеш сісти? Хоча б не трошки, ненадовго. Так, сядь. Мама тобі... Буду її так тримати, тому що по-іншому вона не хоче сидіти, вона боїться чи що. Буду зараз мити їй голівочку. Насправді ми могли б взяти, в принципі, і ну, душ, але Ну, саму цю штучку, думаю, ви розумієте, про що я говорю, але просто, ну, мені не дуже хочеться зараз його ще брати. Ми і так зараз легесенько змиємо ось так. Так, я вже знаю, як я буду їй мити голівочку. Давай. Так, стій, зараз я тобі чуть-чуть налю. Очки закривай, щоб тобі не наляло в очки. Почула? Все, давай тихенько. Ось мама тебе вмиє. Все добре, зайчик. Все добре. Скажи, Амель, що у нас це за такі приколи? Скажи, будь ласка, хто так в ванні робить? Скажи. <laughs> Не бачила, щоб так сидіти робили. Що ти робиш? Розлясь на спині плаваєш, так? Молодець. Так, все, давай. Сідай, пограйся трошки іграшками. А що ти робиш? Я ж тобі голівку змила, ти знову її хочеш? Щоб мама тобі знову голівку мила, чи що? Ой-ой, вибачайся, трошки ще так чуть не впав. Давай зараз я тебе помию ще раз. А тут у нас радісна дитина бавиться своїми іграшечками. Так, лежить, плаває і бавиться іграшками. Зараз я вже буду її звідси забирати. Будемо йти, її чуть-чуть протру полотенцем. Ось, тому так. Зустрінемося вже, коли вона буде закутана. Тому чекайте. Я замотала малесенького зайчика. Зараз ми вже будемо йти до кімнати. Іграшка позбирав чуть пізніше. О, тому будемо йти. Давай. Опа. Ну ви подивіться, у нас тут вже дівчатка один за одним засумували. Вже тут Аделька лізе обійматися. <laughs> Так? Які ж ви в мене малесенькі зайчики. Що, Аделька, ти вже скучала за Амелією, поки вона в ванні була? Зараз я хочу переодягнути дівчат і після цього будемо вже лягати спадки. Можливо, почитаємо ще якусь казочку. Зараз перейдемо до пеленального столику. Почну я переодягати, напевно, що Адельку, хай вона, Амелія, трошки ще посохне, тому що вона ще дуже мокренька. Давай мені іграшки і ходімо. Ось ми вже прийшли до пеленального столику. Зараз я буду переодягати Аделічку. Я вам чуть-чуть зазніму. Ось, тому що, ну, не знаю, можливо, комусь буде цікаво, тому чуть зніму. Зараз я зніму з неї штанішки. Гарнесенькі такі. Давай мені свої штанішки. Так, давай, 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 знімаємо. Ось так. Ножку вийняли, ножку вийняли, молодець. Зразу я весь одяг складаю, щоб було зручно його ложити. А ви чекайте перевтілення. Трішки не вийшов переход. Ще раз. І тут наше повноцінне перевтілення. Зараз ми трішки так от помиємо її. Адже Амелію ми вже повноцінно помили в ванні, її хоча б протримо. Та трішки зволожимо ручки та, можливо, ще й ніжки.
Заплітаємо її, і можна йти до Адель. Щоб швидше просохли волосики, я її навіть нічого не заплітала, а просто розчесала. Зараз буду їх ложити спадки. Оскільки у нас на годиннику вже 7 вечора, я можу їм ще почитати книжечку. А заснуть вони приблизно біля 8-ї. Адже книжечки вони дуже люблять слухати та розглядати малюнки. І сьогодні я почитаю дівчатам ось таку книжку.